Привіт, друзі. Ну що, Штати вже готовлять позов на компанію китайську, ну, тобто це не китайська компанія, це Китай, скажімо чесно, е, яка випустила DeepSeek, за те, що вони використовували, як кажуть е, спеціалісти з OpenAI, їхні технології їхніх нейромереж. Тобто, розповім на пальцях. Є, от, наприклад, чат G P T, да, про який ми дуже гарно чули, користуємося, всі діти вже домашки роблять. А, тобто домашки всіх ваших дітей робить чат G P T замість них. Прослідкуйте за цим, до речі. От. І е, є там різні інші моделі, там у Фейсбука є там ще свої е, модельки, у Гугла багато різних, навіть у Тесли є. Да? У Ілона Маска, у Твіттера, ну, коротше, у всіх є. От. І китайці як? Вони взяли оці всі модельки, а, і завдяки використанню цих модельок довели свою до кращого стану, чим зараз є в Америці. І кажуть, що це їм коштувало дуже дешево. Ну, понятно, що е, з нуля це все робить дуже дорого, а коли вже є в кого трошечки скомуніздить, то вже виходить дешевше в сотні разів. От. Так що це технології, від цього якби ти не захистишся, мені здається, вже в майбутньому. Це інтернет-технології, це як викласти кудись фільмік, щоб його подивились, і казати всім, ви ж тільки не пересилаєте його там по торрентам, нічого не це от. От. Так що е, назріває якісь санкції проти Китаю, я так бачу, е, будуть найближчим часом. От, е, Китай теж щось відповість. До речі, сказали, що от-от на цьому тижні, наче з'являться в цьому DeepSeek можливість робити е, картинки, і ця можливість, ці картинки будуть кращими за DALL-E три. Ну, тобто, кращими знову, ніж в Америці, і дешевше для правительства Китаю. Так що, отакий от прогрес. Побачимо, що воно буде. Ну, поки мені вся ситуація, в принципі, дуже подобається, тому що це розвиток, це такий скачок е- технологічний, який буде породжувати багато нових технологічних галузей для обслуговування, для інтеграції в бізнеси, от, цих всіх рішень. Так що побачимо. Скоріш за все, от уже є модельки, які дивляться з вами ваш браузер і не дають, наприклад, натискати на вредоносне П О. Скоріш за все, зараз Microsoft зробить якусь модель, яка буде як антивірус. Да? Це буде антивірус два нуль, яка буде повністю контролювати ваші дії на комп'ютері, контролювати трафік комп'ютера, який вхідний, вихідний, і не, не дозволяти, наприклад, вредоносному П О зашкодити вашому комп'ютеру. Але комп'ютер потрібен буде більш мощніший. Да? А це все гроші. Тобто виробники компів будуть збагачуватись, а виробники П О будуть збагачуватись, люди будуть за все це платити. Як завжди. <clears throat> Так що чекаємо новий класний розвиток е- штучного інтелекту. Чому ні?